Полтавська міська влада недостатньо відкрита для громади. Про це свідчать дані дослідження, проведеного Бюро економічних та соціальних досліджень. Полтава у рейтингу потрапила до так званої жовтої зони з нижчими за середній показник сорока трьома відсотками прозорості. Досліджували також окремо прозорість роботи мера, виконкомів та депутатських корпусів. У нашому місті найбільш публічним є міський голова. Далі йде міськвиконком. Вони потрапляють до жовтої зони, а ось депутати – до червоної. Про їхню роботу мешканці знають найменше.
Якщо частково брати, то депутати потрапляють в оцю, вони найбільше тянуть в оцю червону зону, і вони потрапляють в червону зону. Їх, скажімо так, прозорість тягне нас вниз.
Загалом всі міста поділили на чотири зони. До найвищої – зеленої – не потрапив жоден обласний центр. Достатньо прозорими визнали Івано-Франківськ та Вінницю. Вони опинилися у світло-зеленій, у задовільній жовтій – Полтава та переважна більшість міст. Дуже погано з роботою органів влади знайомлять донеччан та черкасців. Ці два міста отримали червоне світло. У Бюро економічних та соціальних досліджень кажуть, міста, де керівництво діє непрозоро, отримують рекомендації.
В цій кампанії рекомендуємо владі прийняти до відома це і, скажімо так, прогресувати в бік зростання прозорості міської влади.
Дослідження прозорості влади велися за кількома критеріями. Фахівці бюро надсилали до органів самоврядування інформаційні запити та вивчали діяльність їхніх вебсайтів. Також проаналізували стан проведення громадських слухань. У бюро відзначають, що минулого разу в експерименті брало участь одинадцять міст. Цього разу кількість учасників зросла. Дослідження планують проводити щороку.